Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі «Сходження». Розкажу сьогодні про надзвичайно потужний день. Цей день буває один раз на рік, і ми його обов'язково повинні використати для того, щоб наблизити нашу головну мрію. Це мир в Україні. І такий день, він об'єднує всіх людей, наших пращурів об'єднував, об'єднує зараз всіх тих, хто усвідомлено ставиться до свого життя, хто прислухається до циклів в природі, тому що це один з кардинальних днів, коли матінка Земля отримає ініціацію, а таких днів в році всього 4. Це дні весняного і осіннього рівнодення, зимового сонцестояння, і ми з вами наближаємось до дня сонячного, да, літнього сонцестояння. Чому сонячного? Тому що саме для нас, для тих людей, які живуть на північній півкулі, ми розуміємо, що сонце стає на високому положенню відносно обрію. І це дає нам дуже потужну енергію, а сонячна енергія, вона передає нам прану, прану всього Всесвіту. І ось ця підтримка, а вона не лише підтримка Всесвіту, а для України вона взагалі дуже особлива. Я зараз про це і розкажу. І тому давайте день літнього сонцестояння використаємо во благо. І в цьому році день літнього сонцестояння буде 21 червня. Запрошую вас на презентацію екрану, я розкажу, що можна зробити, що ми будемо робити і що треба знати саме про цей день, щоб дійсно змінити своє життя на краще. Отже, в день літнього сонцестояння, який в цьому році припадає на 21 червня, тому що в минулому році він був 20 червня, ми розуміємо, що енергія сонця найпотужніша і вона дійсно здійснює наші мрії. І давайте подивимось на розкладочку червня, і ми бачимо, що день літнього сонцестояння припадає на спадний місяць і на період напружених аспектів. Проте подивіться, скільки багато червоного кольору – це доріжки позитивних впливів, астрологічних впливів на Україну, які допомагають нам змінити наше життя. І якщо хтось дивився дійсно програму червня, яку я записувала, і взагалі всіх моментів, які стосуються червня, і повні Хреста, ми знаємо, що саме з цих днів починається як новий етап, тому що ми маємо 3-4 місяці надпотужніших вливань в історію України саме астрологічних підтримок. Так що використовуємо день літнього сонцестояння во благо. Тепер давайте подивимось на саму карту літнього сонцестояння. Ось сонечко, яке завжди, що таке день літнього сонцестояння? В цей час сонечко проходить в перший градус раку, з близнюків до першого градусу раку. І завжди, коли це відбувається, сонце знаходиться в з'єднанні з зіркою Бетельгейзе. Це найяскравіша зірка, яка приблизно в 15-20 разів перевищує яскравість сонячної. При цьому по діаметру вона в 500-800 разів більша за сонце. І ви бачите, да, що це найважливіша зірка, яка знаходиться у сузір'ї Оріону. Оріон – це взагалі небесний мисливець, і вплив цієї зірки приносить людям великий успіх. Наші таланти і здібності можуть бути використані для радості, успіху і навіть слави. Людина під впливом цієї зірки набуває результативності, блискучості, успіху і щастя. І всі ті люди, які народилися якраз близько дня літнього сонцестояння, мають вплив на їх сонечко також зірки Бетельгейзе. Тепер подивіться, що цікаво. Сонечко переходить до першого градусу раку 21 червня, подивіться, вранці о 5 годині ранку 42 хвилини. І тут же знаходиться у раку в третьому градусі Юпітер, планета щастя і розширення. Юпітер у раку знаходиться в дуже потужному такому положенні, яке називається екзальтація. І він дає нам якраз можливість досягти мети, те, що стосується раку, батьківщини, родини, матері, і відстоюємо своїх традицій і національних цінностей. І що цікаво, що сонечко дає той аспект, який як сходження, да? Тобто сонце доганяє Юпітер, і це говорить про те, що ми дійсно всі на землі зараз, хоч ми зараз знаходимося в найпотужніший рік, рік катаклізмів, трансформацій, але ці трансформації саме завдяки використанню літнього сонцестояння можна запобігти. Тепер давайте подивимось, що саме сонечко має позитивні аспекти до Марсу, до місяця і до Хірону. І ось так названий бісекстиль дає взагалі нам можливість зробити багато цінного для самих себе. І Так як Сонце, да, і Бетельгейзе, подивіться, да, стосовно України, тому що от якщо ми побачимо карту України, яка є в внутрішньому колі, і ось ця карта саме літнього сонцестояння, ми бачимо, що сонечко разом з Юпітером дають позитивний аспект до Сонця України. До речі, кожного року літнє сонцестояння є дружнім, да, воно дає позитивну енергію до нашого сонця. Тому, любі друзі, не пропускайте цей день. Наша мисленнєва активність, наші дії, наші думки, так, наші гуртування колективно дуже важливо в літнє сонцестояння. Це аспект щастя, ось цей секстиль. Це шанс змінити життя українців на краще завдяки правильним усвідомленим діям, мудрості нації та допомоги дружніх країн. Наше завдання – підсилити позитивний вплив Сонця і королівської зірки Бетельгейзе на долю України. Як ми це можемо зробити? Ну, по-перше, що взагалі варто просити в день літнього сонцестояння? Як ви розумієте, що завдяки потужної енергетики сонечка всі наміри і бажання можуть бути здійснені. Як це зробити? Ну, по-перше, найсильніші промені сонця взагалі-то на світанку. Але подивіться, сам світанок, він відбувається під дією зірки Бетельгейзе. А ще сонечко не перейшло під час світанку, тільки через 40-50 хвилин вона перейде до раку. І саме 21 червня на світанку ми будемо приймати енергію сонця і просити його дати нам силу використати день літнього сонцестояння во благо. Обов'язково треба також задумувати бажання, прописувати бажання. При тому, що перше бажання ми знаємо, яке у нас у всіх. У точну фазу сонцестояння о 5 годині ранку 42 хвилини. А також ще, хто не зможе встати в цей час, але вони в цей час саме надпотужні, можна ще використати 21 червня о 12:00. Це ті години, які будуть мати максимальну силу та результативність. Ще раз, 21 червня на світанку, тому що це світанкові промені сонця, а завжди світанок є найсильнішим днем. Це перший момент. І там ще буде зірка Бетельгейзе. Я хочу також звернути вашу увагу, що зірка Бетельгейзе, давайте повернемось, вона буде допомагати сонцю з 19 червня з 6 години ранку 4 хвилини до 21 червня до 8 години ранку, 20 хвилин. Тому дійсно ось ці світанкові, да, моменти, світанкові <laughs> промінчики будуть дуже-дуже найпотужніші. Але саме точна фаза сонцестояння буде більш потужніша. А 12:00 саме тому, що сонечко знаходиться в зеніті. Про що треба просити? Ну, по-перше, на мир. Також набуття істинних знань. Чому? Тому що людина, яка знає і яка доторкається до істини, вона непереможна. І коли люди утворюють єдність на рівні нації, да, української, і коли вони використовують істинні знання в будь-якому своєму, да, напрямку життя, в будь-якій сфері життя, вони непереможні. Для що ще ми просимо? Для нашого гармонійного духовного зростання. Наше сонце – це наш дух, і коли воно піднімається високо над обрієм, це означає, що ось ми з вами дійсно маємо намір піднятися до свого вищого я. Сонечко – це з'єднання з нашим вищим я, тому що це видима енергія нашого Бога-Творця. Також просіть за захист. Ну, по-перше, наших воїнів-захисників, по-друге, ваших рідних і близьких, за здоров'я, добробут і злагоду. І в день, ще раз кажу, літнього сонцестояння дуже добре буде зробити ось цю колективну практику. Особливо я буду вас звертати увагу на 5 годині 42 хвилини, тому що ще світанкові промені будуть сильними, ще Бетельгейзе буде діяти. І саме ось це входження сонця до першого градусу раку, а рак – це енергія батьківщини, дасть нам ось цю енергію, да, захисту батьківщини. Що треба зробити? Ми з вами, як завжди, уявляємо, що всі миротворці стоять по периметру України, тримаються за руки, відкривають свої серця і розуми і об'єднуються у створенні колективного тримирного мисленнєвого образу мирної, вільної, квітучої, оновленої України. І прямо отак от десь хвилин 5-10 зосередьтесь, сконцентруйтесь на цьому образі і проживіть, що ви будете робити в цій оновленій Україні. З подякою до сонця, з подякою до Господа за все добре, що є в вашому житті. І потім, коли ви наповнитесь енергією сонця, світла, любові, волі до добра, то спрямуйте цю енергію на Україну, на землю, на всіх людей. І дуже добре задонатити на ЗСУ, помолитися за воїнів-захисників, за збереження життя всіх людей.
І ще що дуже потужно – сформувати і прописати особистісні плани на півроку наперед. Чому на півроку? Тому що до наступного сонцестояння, яке буде взимку. І ось ця фраза «бути миру і добру в Україні та всьому світі» повинна бути промовлена вголос. Чому? Тому що ось цій фразі вже майже 3,5 роки ми закарбовуємо ось цю енергію сонця, нашої волі до перемоги, до встановлення миру. Бути миру і добру в Україні та всьому світі. Хай буде так, так є, так буде і так було завжди. Що я хочу запросити вас, любі друзі, ті, хто в Житомирі живуть, ті, хто можуть приїхати до нашого міста Житомира. 21 червня об 11:30, коли вже ви сформулюєте свої особистісні плани, об 11:30 в Житомирі в офісі Центру сходження я чекаю вас на надпотужний семінар-практику, там, де ми будемо проходити, по-перше, по вогняній спіралі. І це найпотужніша техніка. По-друге, ми з вами попрацюємо з духами стихій, з енергією сонця в тому числі, яка допоможе нам здійснити наші мрії. Ми з вами зробимо енергію коло сили. Це коли ми наші плани, да, завдяки колективної енергії запустимо по максимуму. І дуже цікава практика – це створення кристальних мандалів наших мрій завдяки мінералам. Ви знаєте, що в нашому центрі зібрана чудова колекція мінералів, і ви зможете використати так ці мінерали для того, щоб ще укріпити разом з кристальним духом і сонячною енергією ваші мрії, щоб реалізувалися тут і зараз на планеті Земля. Любі друзі, запрошую вас, ви бачите номер телефону, ви бачите, скільки це коштує, тому що апофеозом, звісно, це буде, як кажуть, да, ось цей такою переможною нотою, це вогняна спіраль і кристальні мандали мрій. Хоча б кожна з цих практик має надпотужнішу силу. За 4 години роботи ми зробимо з вами дуже-дуже багато. І так, магія дня літнього сонцестояння. Цього дня чому варто, да, збиратися на певні практики? Тому що енергія Ян – це енергія першої половини сонячного року від зимового до літнього сонцестояння, і інська енергія – це друга половинку року від сонячного літнього сонцестояння до зимового. Зустрічаються енергія інь і янь, вогонь і вода, і об'єднують їх природню силу.
Саме тому день літнього сонцестояння сприятливий для здійснення наших намірів і бажань. Тому дуже добре зустріти світанок у день сонцестояння. До речі, хто не встигне це зробити 21 числа, можете зробити 22, тому що 22 числа на світанку ще сонечко буде знаходитись в першому градусі раку. Це кардинальна ця точка. І якщо ви зустрінете ці світанкові, да, промінчики, то ви наберетесь сили і здоров'я на цілий рік. Не рекомендується в цей день носити одяг темного кольору, запам'ятайте, не рекомендується, ну і також брудний. Тому одягаємо чисту випрасовану одежу і бажано жовтого, помаранчевого, жовто-гарячого кольорів. Ну, це такі розповсюджені енергії сонячної енергії, але також яскраві енергії, життєдайні енергії також будуть в вашому одязі дуже-дуже сприятливі. Це ідеальний день, щоб відпустити минуле. Тому варто пробачити всі образи, постаратися прийняти все, що сталося в вашому житті, щоб можна було рухатись далі. Цей день легко, легко позбутися страхів і сумнівів. Як це можна зробити? До речі, або з світанковими промінчиками сонця 21 числа, або коли сонце буде заходити за обрій, це вже в кінці дня, і ми розуміємо, що це буде найдовший день. І коли воно заходить, ну щось таке собі сказати. От як заходить сонце, так воно і забирає від мене всі мої там страхи, негаразди, сумніви, і уявити, що так воно і відбувається. Взагалі в цей день дуже корисно займатися тими справами, які приносять вам радість. Взагалі найкращий день зустрічі з друзями і однодумцями, тому ще раз запрошую вас на семінар практикум в Житомирі. Також він сприятливий для нових знайомств. От. І зустріч з надзвичайними добрими людьми з відкритим серцем саме в цей день дуже-дуже така, да, велика. Так, цей день варто обрати для знайомства з батьками другої половинки і освідчень у коханні. Взагалі цей день дуже сприятливий для передбачення майбутнього, для ворожіння, для гадання, для астрологічних прогнозів. І тому знову запрошую вас на семінар, тому що я астролог, і ви знаєте, так? І ми будемо також з вами переглядати наші астрологічні показники. А також не забудьте, що в цей день дуже добре працювати з камінням. І тих, у кого є каміння вдома, варто перед цим днем їх очистити і зарядити перед 21 числом, покласти їх на підвіконня, або у кого є подвір'я, на подвір'я винести, але так, щоб їх пташки нікуди не діли. І підставити ці камінці під світанкові промені 21 і 22 числа.
Взагалі, слов'яни в день літнього сонцестояння відзначають головне свято літа – Івана Купала. І в цьому році Івана Купала буде в ніч з 23 на 24 червня. І в різних місцях нашої батьківщини це свято називалось Купайло, Іванів день, Колосок, Ярило, Сонцекрес, Іван Травник. Чому Іван Травник? Тому що збирали цілющі трави саме в цей день. Святкують взагалі це біля водоймів, стрибають через ватру, через вогнище. І ось це поєднання вогню і води якраз і дає силу і гармонію здійснювання бажань і мрій. Ми пам'ятаємо, да, що якщо пара перестрибає через вогонь і тримаються за руки, і руки не роз'єднаються, то пара буде щасливою. Так? Це коли ми стрибаємо через вогонь, вогонь – це дух, і тому ми духовно перероджуємось. Дівчата взагалі плетуть вінки, запускають їх водоймою, і якщо вінок не потоне, то у неї є сподівання вийти заміж. І саме у купальську ніч на папороті розцвітає чарівна вогняна квітка щастя і кочедижник, яку всі шукають. Взагалі, стародавніми слов'янами завжди відзначалася зміна фаз сонця. І вони це дуже добре знали, що це кардинальні точки, які треба обов'язково в році використовувати. І взагалі на рахунок сонця, це все зв'язано з сонцем. Слов'яни їх прив'язували до чотирьох богів. Тобто сонячна енергія, да, мала приломлення таке через чотири різні енергії. У період від зимового сонцестояння до весняного рівнодення шанували бога Хорса. Період з весняного рівнодення до літнього сонцестояння належав богу Ярило. Тобто от зараз, да, бог Ярило є головним. Під час літнього сонцестояння Ярило передає право керувати енергією землі Даждьбогу. І тому ми будемо під час літнього сонцестояння вітати і шанувати Даждьбога, який буде керувати до осіннього рівнодення. А вже під час осіннього рівнодення до зимового сонцестояння передається енергія Богу Сварогу, який пересувається на колісниці. Так що ось такі ще цікаві відомості від слов'ян. Взагалі у день сонцестояння не можна сваритися і треба підтримувати позитивний настрій і гармонійну атмосферу. Не рекомендовано зневажливо ставитись до природи, і смітити, і, як я казала, сприятливо збирати лікарські трави. Дуже-дуже сприятливо.
Тим, хто хоче виправити своє фінансове становище, рекомендовано займатися благодійністю. Не забуваємо донатити на ЗСУ і виявляти милосердя. Взагалі це сприятливий день для творчості, і тому дійсно, якщо помедитувати та ще попросити сонця вас благословити, ви отримаєте сильний приплив натхнення, ви зможете розпочати нову справу і створити справжній витвір мистецтва. Нагадую про те, що ми з вами будемо створювати чарівні мандали, і ці мандали будуть мати потужну силу, які підтримують якраз здійснення наших мрій. Будь-яка домашня їжа, яка буде приготована в день сонцестояння, приносить користь як душі, так і нашому тілу, і згуртовує людей. А взагалі тільки рекомендується вживати рослинну їжу і відмовитись від риби та м'яса. Взагалі треба пам'ятати, що все, що стосується води 21 червня, має надзвичайну цілительську силу. Тому дуже добре ті, хто може, да, ті, хто виходить на природу, вранці забрати росу та в нею вмитися. Вона має як омолоджувальний, так і лікувальний ефект. Взагалі сонцестояння, вода набуває магічних властивостей, тому це не тільки може бути 21 числа, а також і плюс-мінус пару днів. Вранці наберіть чисту воду не з-під крана в глибоку ємність, нахиліться над нею і вголос тричі вимовте своє бажання. Тільки хочу завжди нагадувати, любі друзі, тільки крім того, що ви наголошуєте над своїм бажанням, просіть благословення у сонця і потім дійте обов'язково. Не впаде вам нічого на голову, да, якщо ми не будемо діяти. І після цього треба вмитися цією водою, а залишки вилити з вдячністю на землю, попросити матінку землю, да, прийняти цю енергію води во благо. Про дітей, які народилися у день літнього сонцестояння, взагалі ходять легенди. І пращури вважали, що всі діти і люди знаходяться під захистом сонця. А якщо вони знаходяться під захистом сонця, значить вони мають певні можливості зробити нашу головну задачу – це духовно зростати. А от для того, щоб ви духовно зростали не тільки під час літнього сонцестояння і народжені під час літнього сонцестояння, запрошую вас на семінар духовного розвитку «Холодинаміка. Шлях до щастя, система духовного розвитку, сходження до вищого я». Ви отримаєте інструмент по зціленню, по тому, щоб дійсно звільнитися від темряви і звільнитися від хвороб, звільнитися від всіх ваших комплексів, образ, відкрити свою внутрішню силу і створити своє найкраще сьогодення і майбуття. 28-29 червня на онлайн, на платформі Zoom, вперше, до речі, онлайн українською. Запрошую вас на семінар, запис на семінар до 25 червня. Ви бачите номер телефону.
Також, любі друзі, я вас запрошую до школи астрології на заняття в групі або індивідуально. Індивідуально можна долучитися в будь-який час, а от група буде починати працювати з 28 вересня. І, до речі, при записі в групу до 1 липня ви отримуєте знижку на навчання. Так що, любі друзі, запрошую вас, нехай сонячні промінчики нас також надихнуть на пізнання себе як частинки Всесвіту. І також тим, хто хоче розвиватися і допомагати нашим воїнам-захисникам, ви бачите курси. Кожен курс за акційною ціною 2500 гривень можна сплатити на картку, яку ви бачите в дописі під цим відео. І я буду вам вдячна за те, що ми допомагаємо разом нашим воїнам-захисникам і нужденним. Любі друзі, я дякую вам за увагу. Обов'язково використайте день літнього сонцестояння для втілення нашої головної мрії. Ми це будемо об'єднуватись і рівно о 12 годині на семінарі тренінгу в Житомирі ми якраз і сформуємо ці наші особистісні плани, але саме головна мрія – це мир в Україні. Любі друзі, я бажаю вам гармонійного проживання сонцестояння, стійкості, мудрості, ефективної самореалізації та найшвидшого відновлення миру. Чекаю вас на нашому YouTube-каналі і чекаю ваші заявочки на участь у заходах нашого центру. Бути миру і добру в Україні та всьому світі. І день літнього сонцестояння нам цьому сприяє. Зірка Бетельгейзе нам допомагає. До нових зустрічей, любі друзі. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписку і до зустрічі.